Вітаю всіх на своєму каналі. Після монтажу батарей, штукатурювання стін та облаштування відкосів прийшов час поставити підвіконня. Спочатку хотіли поставити звичайне пластикове, але потім вирішили зробити підвіконня з керамограніту, оскільки воно буде краще пасувати цьому приміщенню. Підвіконня буду робити з керамогранітної плитки. Для цього купив широкоформатну чи великоформатну, як там вона правильно називається, плитку розміром 120 на 60 см. Що з цього вийде, зараз подивимося. А для тих, хто бачить мене вперше, я розпочав цикл відео, присвячених ремонту в квартирі. Якщо хочете знати, як це все відбувається і до чого це врешті-решт приведе, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Щоб не пошкодити плитку, на місце різу наклеїв малярний скотч. Оскільки в мене немає плиткорізу, буду різати звичайною болгаркою за допомогою відрізного круга по плитці. Розмітив плитку, ну і почав різати. Після цього одну з сторін треба запиляти під кутом 45 градусів. Купив спеціальну приспособу, поставив її на болгарку і почав різати. І тут почались перші проблеми. Як ви бачите, край плитки трошки рве. Зовсім трошки, долі міліметра, але це помітно. Доведеться виправляти за допомогою черепашки. До речі, чому її рве? Напишіть в коментарях, хто в темі. Склеювати буду ось цим клеєм. Власне, це перший клей, який мені попався в магазині. Не сприймайте це все за рекламу, оскільки досвід в мене в цій справі нульовий, то я не можу сказати про цей клей нічого не поганого, не хорошого. Склеїв без проблем. Для міцності з іншої сторони приклеїв шматок плитки. Приклеювати підвіконня я буду за допомогою клея для плитки. Ніяких проблем тут немає. Виставив по рівню, да і все. Ось що вийшло в результаті. Щілина між підвіконням і віконним блоком була зроблена мною умисно. В майбутньому я її зароблю білим герметиком. Місце з'єднання двох частин підвіконня ще не вирішив, чи замажу тим же самим білим герметиком, чи заколорую в білий колір епоксидну смолу і замажу смолою.
Відверто кажучи, треба було зразу зашліфовувати торці під нуль і намагатися склеїти, щоб не було цього шва. Ну, але вже зроблено, що зроблено. Негативний досвід теж досвід.